У Тростянці провели захід, де обговорили впровадження інноваційного проєкту «Build Back Bio». Програма спрямована на створення доступного та екологічного житла для людей, які втратили домівки внаслідок російської агресії. До міської ради приїхали представники нідерландського благодійного фонду Open Door Ukraine, щоб презентувати можливості програми мешканцям громад Сумщини.
Наш проект має назву Build Back Bio. Це проект, який фінансується урядом Королівства Нідерланди, і метою цього проекту є допомога у відновленні житла людям, що постраждали від бойових дій, за стандартами екологічними і та якості Європейського Союзу. Справа в тому, що зараз вводяться нові стандарти будівництва в Україні, і наш проект є, по суті, флагманом цього процесу. Метою нашого проекту є вибудувати за подальші чотири роки загалом чотириста п'ятдесят будинків для людей, які цього потребують, в тому числі сто проєктів – це будівництво так зване під ключ, тобто з допомогою з внутрішнім оздобленням.
Проєкт передбачає будівництво екобудинків із біоорієнтованих матеріалів, пресованої соломи та технічної коноплі.
Це якраз, до речі, один з плюсів матеріалів, які ми використовуємо, що вони дозволяють швидко монтувати, і тому від початкового етапу будівництва до закінчення головних робіт проходить півтора-два місяці. При тому варто сказати, що матеріали, які ми використовуємо, було підтверджено, що вони мають витривалість до понад ста років, тобто це матеріали, які будуть поколіннями вам служити вірою і правдою.
Такі домівки споживають у два-три рази менше енергії, є безпечними для здоров'я, мають високі показники теплоізоляції, вогнестійкості та звукоізоляції. Першочергове право на участь мають матері, батьки-одинаки, сім'ї загиблих захисників, ветерани, люди з інвалідністю, пенсіонери, малозабезпечені сім'ї та внутрішньо переміщені особи. За наявності ваучера є відновлення.
Чому взагалі варто приймати участь в цьому проєкті? Бо матеріали, які ми використовуємо, вони в Європі є преміальними матеріалами, преміального сегменту, з них будують, наприклад, вілли, з них будують якісь котеджі. В той самий час ми ставимо собі на меті використати ці матеріали для будівництва житла для простих людей. Ось бачите, ось такий матеріал, він використовується для внутрішніх стін. Він, бачите, такий міцненький, його швидко можна з цього робити панелі, зводити. Ми якось декілька разів намагалися його спеціально підпалити, він дуже погано горить, тому треба прям прикласти зусилля, аби він почав якось горіти, аби всередині там немає повітря, і тому він не загоряється. Шкідники його взагалі не люблять і оминають. Грибок так само, ну, дуже несприятливі умови для його розповсюдження. Зовнішній стінний дах у нас робляться вже з солом'яних панелей. Вони мають, ну, схожі показники за тим, що вони добре захищають, за те, що вони не, не дають проникати шкідникам, а також розповсюджуватися плісняви та грибку, але зверху ми їх також покриваємо дерев'яними панелями.
У межах програми доступні кілька проєктів будинків, передбачені різні варіанти фінансування. У разі будівництва під ключ фонд допомагає також із внутрішніми роботами.
У нас є декілька варіантів проєкту від сорока метрів квадратних до сімдесяти метрів квадратних. Проєкт, який ви обираєте, залежить від суми вашої виплати, квадратури, яка вам відшкодовується. Тобто в нас є декілька проєктів, які ми можемо вам надати. Ви можете зверху докладати або свої кошти, або ж знаходити якісь інші способи фінансування. Наш проєкт цього не забороняє, тобто ви можете знаходити якісь інші способи фінансування. За потреби, наприклад, деякі роботи ви можете зробити самостійно, якщо в цьому Ну, наприклад, внутрішні якісь роботи.
Проєкт «Build Back Bio» реалізується за підтримки Українського фонду партнерства та Міністерства закордонних справ Нідерландів. За повною інформацією та консультацією можна звернутися до офіційного сайту або фейсбук-сторінки фонду Open Door Ukraine.